Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде такий відос, подивимося разом з вами огляд такого цікавого трактора. Новинка Кентавр 244 БП /10. От, бо я знаю, раніше були кентавр 240 БП, 244 БП. Це, виходить, повноприводні тракторці. От, але в старому дизайні там такий капот, як в мене на кентаврі 160 Б. От, тут вже, виходить, що змінили дизайн. Тому, думаю, тут побачив такий огляд, вийшов на каналі. Тому, думаю, подивимося разом з вами це відео. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що ж, друзі, зараз глянемо це відео, що це за новинка така. Бо я знаю, була модель такого міні-трактора Кентавр 244, повнопривідний, але ще в старому дизайні. Та морда така, як на моєму мототракторі 160-му Кентаврі. От, а тут вже типа в новому дизайні, новий капот, нова морда. От, і зараз подивимося, що тут може, ну, які відмінності, що тут змінили в цій новинці. Тому, друзі, починаємо.
Сьогодні ми вам знімаємо нову модельку. Це, хто не пізнав, Кентавр 244 VR/10. Це нова модифікація з новим капотом, нова стоїть коробка, ще декілька модифікацій відрізняються. Зараз
Що, нова коробка? Та ну. Та мені здається, що та сама. Ну добре, зараз подивимося відео, він детально покаже коробку і тоді вже побачимо. Може, дійсно поставили нову. Ну хто знає, ну дивимося далі, зараз все побачимо.
ми вам все покажемо і розкажемо.
Ну давай.
Скажемо, скільки такий красень зараз коштує, все покажемо по двигуну, який двигун стоїть, літьо і так далі. Значить, хто не знав, це найдешевший мототрактор,
Друзі, мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
чи міні-трактор, вже правильно сказати, на ремнях з повним приводом.
Який мототрактор? О, міні.
На сьогоднішній день він коштує 3400 доларів. Зі знижкою його можна було ще 2 тижні тому придбати навіть за 3250 доларів, там була знижка від виробника.
3400. Ху-ху.
Тому актуальну ціну завжди вточняйте у менеджера, коли телефонуєте. Значить, найперше, що я вам хочу показати, це мотор.
Окей.
Мотор тут стоїть ЗС 1115. Так, ЗС 1115, 18,6 кВт потужності.
Ну.
Для скептиків одразу переходимо на оцю частину і знімаємо вам літьо.
А ну.
Ось, ви маєте побачити, блін, в такому місці розташували.
А ну, давай.
Я думаю, що в принципі видно вам буде. 11-15 літьо на двигуні.
Не видно.
Двигун йде на одразу 4 приводних ремня, один ремінь ще спереду стоїть генератор.
Не бачу. Не вірю.
До речі, про генератор одразу можу сказати, що мені не подобається таке розташування, тому що воно не захищено від бризг, да, передніх.
Ну да, генератор, конечно, поставили під колесом. Ніякого захисного кожуха немає. Получається, якраз під колесом вся багнюка, вся грязюка буде кидати на цей генератор. Це, конечно, трохи не продумали, не знаю. А ще плюс якісь там, не знаю, будете їхати, наприклад, траву косить таку по пояс, да, чи там по коліно. Це ж вся трава буде сюди наматувати на генератор. Коротше, не продумано, да. Таке місце вибрали трошки. Краще б, знаєте, де генератор поставили? Со сторони водія, так як у шифінгу, здається, у 240-му, там і стартер, і генератор біля, ну, під рульовою колонкою, грубо говоря, біля ніг водія, ну, оператора. От. Тут трошечки, да, трошечки не те місце. І ще як руль будеш повертати в праву сторону, то буде, мені кажеться, навіть буде колесом майже торкатись, ну, зачіпляти до ремня.
Ні.
Не знаю. Трошки, да, трошки не те місце вибрали.
Плюс ви не можете поставити нормально крила передні, тому вони в комплектації, я думаю, і не йдуть на цьому тракторі.
А, даже крила не йдуть?
Паливний бак у нас 8 літрів, стоїть над двигуном. Так
А чо паливний бак, я не поняв, маленький, такий 8 літрів. Я от не можу понять. У мене на моєму мототракторі Кентавр 160B, люксова модель, ну, скажімо так, першої генерації. Це переходна між 160 обичним B і 160 BN зараз випускають. У мене бак на 9 літрів. Я щось не можу понять. Тут, тим паче тут двигун іде, якби 24-ка, типу, вже, і понятно, що розход буде більший, а стоїть бачок менший. Ну, не знаю, коротше, то таке.
само охолоджуюча система у нас так само розташована над двигуном, як на всіх міні- і мототракторах, вона прокачує, виходить, своїми силами, не через помпу.
Вона прокачує своїми силами, не через помпу. Так що так, хлопці. Ой, дивіться ще один момент. Дивіться, капот закриває, а воно об трубу черкає.
Бачите? Об вихлопну трубу. Це теж якось не продумано. Дуже близько вихлоп зробили. Треба було чуть трошки далі, бо буде так краску здирати на капоті. Це капець, звісно.
Так, по капоту.
О, бачите?
Капот тут новий стоїть.
Капець.
Дуже схожа модель капота стояла на 240-х Б моделях.
Ну, капот то прикольна морда.
Ну, тепер вона стоїть ще і на 244-х. Мені дуже подобається, якщо чесно. Ще мені подобається, яку масу вони почали ставити на такі тракторці.
Ну да, маса.
І саме по собі місце розташування, там, де вони поставили, воно дуже зручне.
Прикольно.
Так, друге, що мені дуже прям фундаментально сподобалось по змінах, це рама. Рама стала значно довшою і значно ліпшою від попередньої моделі 244-ї звичайної.
О. Ну да, рама трошки потужніша.
Сама резина не помінялася, диски стоять звичайні 6,14 і 7,5 20.
Ну, непогано.
Трішки помінялися датчики, стоїть новий лічильник мотогодин. Ну, тут все по-старому. Це вольтметр, температура рідини і тиск, вони як були, так і залишились.
А це мотогодини.
Коробка.
А чо датчик мотогодин постійно працює, я не поняв. Получається, що запалювання вимкнене, да? І мотогодини що, постійно будуть висвічувати? Тож буде це є. Буде акумулятор сідати же ж. Щось я не поняв цієї теми, звісно. Типу, получається, ти включив масу, і в тебе, получається, зразу вже считає мотогодини. Це якось, блін, трохи тупо. У мене, наприклад, цей датчик, да, лічильник мотогодин, підключений до замка запалювання. Тобто я включаю масу, і коли я включаю запалювання, тоді вже в мене мотогодини починають рахувати. Не тоді, коли саме трактор заведений, а якщо навіть запалювання включив, і оце висвічується датчик, цей, да, світиться там, де показує заряд акумулятора і мотогодини, то це вже воно вже рахує. Получається, датчик вже працює. Ну ладно, зараз дивимося далі тоді по коробці глянемо. Що тут він каже, нова коробка. Зараз подивимося, що ж тут нового.
Коробка тут помінялася на нову. Коробка дуже потужна. Зараз я перейду на задню частину, покажу вам. Коробка тут от вже скептики можуть сказати шифенговська. Типа шифенговська. Ну, це, друзі, реально так.
Ну,
Це дуже близько до істини, тому що коробка тут же стоїть конкретно така заряджена. Можна працювати з плугами, з
це не шифенговська, це коробка стоїть така. Сінтаї колись заїжджали, сінтайчики. Ремінні теж. То я якось пошукав в інтернеті, подивився. Дійсно, такі ремінні ось заїжджали міні-трактора, сінтайчики. Там 220 чи як вони там називались, чи там 240, коротше, ремінні. От. То там, да, то там така коробка стоїть.
Але що тут нового, то я тут нічого не бачу нового, все те саме. НШ на коробці, так само рычаг он понижені, повишені. Там он зліва вал відбору включається, з правої сторони підйом опускання ну, гідравліка стоїть навіски. Все, що ж тут нового? Все те саме. Він каже, все, вже суперпотужна коробка стоїть. Капець прям. Оце то ти красавчик, конечно, блин, я в шоці.
Взагалі нічого вибивати, прокручувати, ніяких проблем і дискомфорту ви не відчуєте, повірте мені. Три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі, насос масляний стоїть у нас на коробці, під'єднання переднього приводу.
Угу. Повірим.
Також у нас ВОМ вмикається 540 обертів і керування гідравлікою, три режими гідравліка працює. Також є стоянкове гальмо, фіксує задні барабанні гальма. Ну, по суті,
А, є три режими навіски, до речі, бачите, підйом опускання, примусово і плаваючий режим. То це, звісно, супер, хлопці, це плюс. От, це, звісно, плюс. Ну, цей ручник, я скажу вам чесно, ну, мені кажеться, безполезна річ. Тим паче, якщо ти трактор береш по селі їздить, а не в місті, там якесь там комунальне, да, підприємство, там сміття возити, то, в принципі, ну, то смисл ти ручник ставити, ти все став десь на полі і трактор зразу стоїть. Ну, типа. Хіба що якийсь там під наклончиком якийсь, ну все одно, я, наприклад, ну, заглушив на передачі і все, якщо мені треба там щось стати, цей. По суті, ну, цей ручник, ну так, це моя думка, що можна і без ручника обійтися, якщо чесно.
вона дублює, ось бачимо, навіть шевелиться. По суті, вона дублює оці от педальки.
Угу.
Педаль, до речі, газа перероблена. До речі, вона дуже зараз нормальна.
О!
Оця от педаль
Оце, до речі, на рахунок педалі супер, красавчики. Оце кентавр молодці. А то така була, як ото в мототракторі стояла, блін. Це вже вроді ж мінік, то, понятне діло, зробіть нормальну педаль. То вроді вже зробили ось, типа, більш-менш нормальна така, що буде нормально нажиматися. От. До речі, хто не бачив відос, може, як я модернізував свою педаль газу, то там теж, типа, ну, по такій системі схожій, коротше. От. Кому цікаво, можете зайти, подивитись там на каналі відос знайти. Модернізація педалі газу. О, то теж зробив. Я не знаю, що з заводу не можна робити отак зразу нормально. Ну, типа, або так, як я зробив. Було б набагато краще, ну і педалька б нажималась супер, ну, типа, взагалі шикарно. А так воно як фольга все гнеться, там жмеш, а воно толком той тросик не тягне, коротше. Не знаю, як там китайці так придумали, що воно мало так працювати, що воно там нічого толком не нажимається, ну, типа. Капець, у мене педаль газу взагалі не працювала, як я купив його. Тупо 2 роки їздив ручним газом, користувався. От. Ну, правда, я мало працював тракторцем, бо я вдома рідко був.
От, бо був в ЗСУ, коротше, хлопці, то по ротаціям їздив. От. А так уже як більш вдома, то вже зробив педальку газу, вже супер, пацани. Ну і бачите, вже почали вон робити, то це вже, як то кажуть, прогрес є. <laughs> Це вже добре. Це вже респект. Лайкос кентавру.
Реально нормальна, тому що враховуючи, що навіть тут на шифенгах поряд, ота от золотоноска стоїть, яку одразу треба міняти.
Да. На шифенгі.
З цією можна працювати спокійно. Ще радує, що додались такі розкоси на сам кожух. Ось, бачимо, вони йдуть до рами, до приборної панелі чіпляються.
О, теж нормально.
По факту він стоїть просто намертво. От реально намертво. Це плюс, це прям от бальзам на душу.
Це плюс.
Так, зараз обійдемо вокруг, я вам покажу коробку ззаду. Значить, трьохточка підіймає 425 кілограмів. В принципі, хотів сказати, клешні звичайні тут стоять. Кріплення. От зверніть увагу на кріплення, як на шифенгу зроблено.
Угу.
Отака пластина — це кріплення этого прицепного механізму, вона йде до чулків напряму, як на шифенгу. І зверніть, будь ласка, увагу на самі барабани, самі чулки. Ось вам просто рука для коригування.
Чулки красава, да, хороші. Потужні.
Дуже потужна КПП, дуже потужні чулки. Я прям радую, що вони запіхнули нарешті нормальне КПП. І люди, я думаю, що ті, хто розуміються, побачать одразу різницю між минулою моделлю. Шестишліцевий вал, 540 обертів, нагадую, всього-навсього, але його вистачає.
Та вистачить.
Для всього обладнання, що ставиться на такий трактор, цього з головою. Ще радує те, що вони, в принципі, зробили поворотники і стопорі не ледовські, а звичайні. Тому що дуже багато було, скажімо так, звернень, що ледовські фари, понятно, китайські, вони горять. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так через
Не знаю, у мене теж ледовські стоять 2 роки трактору. Вже третій рік пішов і все нормально, нічого там не горить, стопи прикольні, ледовські. Чого вони обратно ці лампочки втикнули, то я не розумію. Не знаю. Нічого в мене не горить, ну, типа. Все працює нормально. Не знаю. Ну таке, коротше. То стопорі то таке. Головне, щоб сам трактор, дивлюсь, коробка нормальна, потужна. Ну, типа, чулки нормальні, бачу, вже більш потужніші такі. От, ніж на 240-му кентаврі. БПшка. От, тут уже більш серйозно, дійсно така. Ну, але КПП вроді та сама, просто чулки якісь більш потужніші поставили, та й все. Коробка наче така сама і за розмірами, і розташування гідронасоса, і все, ну, типа, якби.
НШ так само стоїть зверху на КПП, ну типа, що там нового, то я не знаю. А так по факту, то, блін, ну непогано, да, непогано.
Місяць. І дуже проблемно їх міняти. А тут купив ліхтарик, інший поставив, він стоїть, все чітко. Так, перейдемо, собственно, до переднього моста. Передній міст тут, як і був, в принципі, роздатка трішки менша стала.
Ну, кулачковий, понятно.
І шаровий кулачковий міст, в принципі, лишився. Толотниці всі шприцюються, тяги всі працюють, тут механічне керування дуже класно відпрацьовує. Тобто по передньому приводу, я думаю, питань не буде. Такий самий міст майже стоїть і на шифенгах. На шифенгах 244-х трішки потужніший, плюс там ще є ресорна підвіска. Але ось в чому прикол.
Та, толку з тих ресор.
На шифенгах 244-х і 240-х не стоять крила, тому що там іде
Тут даже добре, що немає ресор, бо на шифенгу передноприводному за що тих ресор той трактор починає пригати, короче, і втрачається зацеп з землею передніх коліс, то типа смисл, типу, ну. То я вважаю, що наоборот нормально, що цей тракторець передньоприводний, що, ну, така система набагато краща, типа, що просто балочний міст поставили, що він має, так сказати, кут нахилу, він собі може хитатись і не буде тої вібрації і тих стрибків, коротше, передок не буде пригати. Оце якби плюс реально, бо в шифенга ті ресори, то якби трошки не в тему, особливо на передньоприводних. А так це нормально, я скажу вам, хлопці. Це так набагато краще, як тут в Кентавра зробили.
ресорна підвіска. А тут вони не стоять, бо тут стоїть генератор. Чому його не можна було колись кудись в інше місце придбати, я не знаю. Ну, є як є, знімаємо, як знімаємо.
Придбати.
І так, на сьогоднішній день
Фільтр хороший, хлопці. Ось тут повітряно-масляний фільтр цей з циклоном стоїть класний. Оце такий хочу собі поставити, то я думаю, що в подальшому на каналі буде відос. Поставимо такого фільтра. Буде, я думаю, набагато краще тракторець працювати і буде йому легше дихати двигуну, так що сподіваюсь, що в подальшому, в найближчому часі буде можливість, то поставлю такий.
такий трактор коштує 3400 доларів, 3390, якщо бути точним. Замовити можете його на нашому сайті. Нагадаю, це найдешевша модель повного приводу, але, як ви вже побачили на відео, це, в принципі, не найгірший варіант, тому що це реально досить надійний заряджений трактор.
Так, ну що ж, друзі, такий відос був. Такий тракторець, новинка. Ну як новинка, я його давно бачив, цей трактор вже. А це бачу огляд, думаю, зніму, подивимося разом з вами, хлопці. От, ну що ж, пишіть свої коментарі, свою думку в коментарях. Цікаво буде почитати, як вам такий тракторець, чи має право на життя. І пишіть, чи він краще за шифенг 244.
О, кстати, он 244 шифенг стоїть рядом. Он. Он 244R. Це з переднім радіатором, походу, якщо я не помиляюсь.
Боже, який він експертний, так класно.
Ось вони якраз два рядом стоять, ось дивіться. Для порівняння, скажімо так. Тому пишіть свою думку, буде цікаво почитати, як ви вважаєте, шифенг краще чи кентавр краще. Ну, от. І чи такий кентаврик повнопривідний, чи має право він на життя. Ну, я думаю, якби ваги додати йому, то, в принципі, кентаврик повноприводний був би непоганий тракторець. Дивіться, в принципі, ваги можна додати, ну, на раму, потім зсередини, де щитки, де на крилах, поняли, можна, де крила, де колеса, там щось додати, як Рома Техноворон в себе додав. От, там якісь по 50 кг, по 100 додавить, плюс на колеса. Бачите, які там, як сказати, диски утоплені, бачите, так всередину. Тобто якраз є можливість туди залити з бетону, коротше, нормальні круги, кілограм по 30, такої, я думаю, по 35 можна було б додати. І було б взагалі супер, хлопці, було б шикарно. От, щоб була більша вага, бо я думаю, за що того, що мала вага. А, і до речі, напередок по-любому треба, бачите, тут просто йде швеллер, спереді ніяких цих противаги немає. От, по-любому напередок треба кидати теж кілограм 60, я думаю, 70 буде саме нормально. Тому, ну то таке, це вже, знаєте, ваги можна додати, то не проблема. Пишіть просто думку свою, як вам такий тракторець, чи вартий він уваги, чи його варто купувати. Ну, в принципі, як то кажуть, ціна здається мені така, ну, як на мій погляд, ну, не дуже велика, в принципі, як для повнопривідного тракторця.
Золоті слова.
А ще в новому дизайні, з таким капотом, да, з такою мордою, то виглядає доволі таки, хлопці, непогано. Мені подобається. Так, ну що ж, друзі, таке було відео, такий тракторець. Ну, як на мене, то наче непоганий. А ви пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.